Санкційний молот вісімнадцятий, коли тіньовий флот шукає рятувальний круг у калюжі багна. Перше. Поки в Кремлі традиційно запивають кістки з самоварів нафтою і сльозами геополітичної величі, Європейський Союз вісімнадцятого липня вдарив новим пакетом санкцій по найболючішому. І це вже не символічний жест чи глибока стурбованість, а повноцінний вісімнадцятий удар по хребту російської воєнної машини, яка давно живиться нафтодоларами і китайськими обхідними стежками. Друге – затонулі надії тіньового флоту. Під санкційну хвилю потрапили сто п'ять суден, власники яких мріяли тихцем возити російську нафту під різнокольоровими прапорами і фальшивими назвами. Тепер це привиди нафтового колоніалізму, що загрузли у тіні власних якорів. Постачальники, маршрути, навіть каністри – все під санкційним мікроскопом. Третє – цінова стеля для мілітаристських фантазій. На російську нафту тепер стоїть не просто цінник, а осиковий кілок у серце бюджету війни. Замість шістдесяти – сорок сім і шість долара за барель. За формулою п'ятнадцять відсотків нижче ринку. Тобто замість золотого струмка для фінансування парадів на кістках смоктунцева труба без прибутку. Якщо так піде далі, в Кремлі доведеться не підніматися з колін, а різати ці коліна на металобрухт. Четверте – мовчання труб, Північному потоку фінансовий глушник. Північний потік – мрія Кремля обійти Україну поза законом навіть у мріях. Ніяких транзакцій, контрактів чи натяків на рестарт. Ці труби тепер музей провальної геополітики. Росія, яка хотіла обкрутити Україну, обкрутила сама себе. П'яте – фінансові лещата банкам гаплик. Плюс двадцять два російські банки під забороною, разом вже сорок п'ять. Російський фонд прямих інвестицій перетворився на залатану шкарпетку пару до «Газпрому». А ще санкційний ляпас по китайських банках, які допомагали брату Владіміру з переказами. У Пекіні, мабуть, навіть бочки з російською нафтою захиталися. Шосте – технології під замком і ключа не буде, жодного чипа, жодного цвяха, заборона на технології подвійного призначення навіть на пластмасу. Росію ізолювали навіть від дитячого лего, не те що від військово-промислового комплексу. Сьоме – треті країни під трикратною лупою. Під санкції потрапляють і ті, хто тільки підморгнув Кремлю, тіньові транзакції викрито. Фінансові оператори в Казахстані, Арабських Еміратів чи інших райських куточках більше не нейтральні. Тепер це спільники злочину з усіма санкційними смаколиками.
Восьме. Новий чорний список, поповнення в клубі ізоляції, плюс п'ятдесят п'ять нових персонажів, чиновники, компанії, ділки, ідеологи. Від викрадачів дітей до виробників смерті. Усього в списку вже понад дві тисячі п'ятсот прізвищ, кожне як цвях у дипломатичну труну Кремля. Дев'яте. Привіт Індії, нафтова Роснефть під санкціями, навіть найбільший індійський нафтопереробний завод Роснефті під санкціями. Європейський Союз не просто тисне на труби, він задавлює нафтову логістику Кремля в стратегічну безвихідь. Куди не глянь, або заборона, або знижка до рівня, заберіть, будь ласка, хоч за щось. Висновок від автора: кремлівська машина газу та нафти захлинається у власному чаді. Вісімнадцятий пакет – це вже не санкція, це вирок на роки. А Росія, як тонучий танкер, неповороткий, токсичний і нікому не потрібний навіть пітерським браткам, які його захопили.